І ще одним із об'єктів, дуже важливим, об'єкт, як ми називаємо, критичної інфраструктури, це медичний заклад, по яких особливо ми повинні працювати, тому що тут дуже і дуже багато причин для того, щоб розуміти, що вони повинні бути забезпечені альтернативним живленням, тому що роблять операцію, приймають пологи, працюють лабораторії, працюють холодильники, в яких зберігаються там медичні препарати, вакцини і так далі, які не можуть порушуватися температурні режими і в тому числі подача електроенергії, щоб не впливала на надання медичної послуги любої. Тому в цьому медичному закладі ви бачите забезпечення отакими от генераторами, і по великому рахунку всі наші медичні заклади в місті забезпечені в повному обсязі альтернативним живленням. Ця лікарня, також цей медичний заклад, вони також забезпечені автономним опаленням, у них своя котельня, яка обігріває і цей корпус, і той корпус, і в тому числі вони можуть повністю автоматично забезпечити себе як теплом, так і електроенергією. Ви бачите два генератори працюючі, яких по великому рахунку на сьогоднішній день достатньо. Ми вже проходили так же само випробування, я маю на увазі відключення електроенергії, і вони включаються, автоматично включаються, працюють. І два генератори запасних, резервних, якщо необхідно буде, ми готові підключити їх, і вони можуть працювати в разі несправності генераторів або додаткових потужностей. Підключення саме в цьому місці встановлено, тому що тут є ТП, тут вводи, і от переключення йде в автоматичному режимі.
У нас було відключення буквально на тій неділі 7 секунд до підключення через кнопку АВР. Тому всі генератори спрацювали. 5 годин генератори наші можуть працювати в автономному режимі, заповнені повністю дизпаливом, і дизпалива іще є в резерві.